Вітаю, друзі! Давно собі хотів в колекцію таку монетку і зараз, скажімо так, детальніше вам про неї розповім. Це дирхем правителя держави Саманідів Хасана Насра ібн Ахмада бін Ісмаїла Самані. Ця монетка відкарбована в триста четвертому році за мусульманським календарем Хіджри, це приблизно дев'ятсот шістнадцятий — дев'ятсот сімнадцятий рік нашої ери, у місті Самарканд, що на території сучасного Узбекистану. Народна назва таких монет – куфічний дирхем, через те, що написи арабською мовою виконані в стилістичному оформленні, яке має назву куфі. Ці монети досить популярні були в той час, зустрічаються майже у сто відсотків скарбах, датованих восьмим, дванадцятим, тринадцятим століттям нашої ери. Монетка має дуже гарний, як на той час, дизайн, скажімо так. Ну, мінімалізм, одним словом, але подивіться, яка краса патина, така золотиста. Для тисячолітньої монети це просто шикарно. Більш детальну інформацію про цю монетку мені знайти не вдалося. Якщо хтось розшифрував ці надписи арабською мовою, то можете написати мені в коментарі або в приватні повідомлення. Дякую.